У нас сьогодні в роботі справжній американський автомобіль Buick Envision, він же європейський Opel Mokka. Наш підписник хоче покращити освітлення в своєму автомобілі. Ми йому в цьому допоможемо. Для того, щоб замінити лампочку, вам не потрібно демонтувати фару та знімати бампер. Перше, що вам потрібно, це зняти клему з акумулятора. Далі демонтуємо кришку запобіжників, беремо головку на десять, викручуємо три болти. Тепер у нас є доступ до лампи. Для заміни правої лампочки нам потрібно зняти патрубки повітряного фільтра. Тут встановлені лампочки в цоколі H I R два, які радимо замінити на Nexton серії L чотири. Мають потужність сімдесят ват, світловий потік вісімнадцять тисяч люменів, розроблені з авіаційного алюмінія, мають активну систему інтелектуального охолодження. Для встановлення вам потрібен адаптер, який йде в комплекті. Знімаємо кільце з лампочки, поміщаємо в нього адаптер та монтуємо фару. Кільце встановили, тепер черга лампочки. Ну що, світло є чи нема? Такий комплект обійшовся нашому підписнику в тисячу вісімсот гривень. Для підбору та замовлення на ваше авто пишіть в особисті.